Шановні друзі, дуже символічно, що зараз я спілкуюся з вами, адже перший день свого, скажімо, своєї боротьби я починав саме з Дніпропетровського Майдану, звідти де поїхав в Київ. Ну і вчора приїхав, на жаль, з Іловайська. Скажу чесно, насправді, те життя, яке там, і те життя, яке є тут, вони в корні відрізняються. Відрізняються дуже. Ну, хто не знає, хто я, я представлюся, Володимир Богоніс, начальник штабу е, батальйону спеціального призначення Дніпро один. Ми за, за останні дні, ми за останні дні втратили десять своїх побратимів. Завтра хоронимо десятого. двадцять чоловік у нас пропало безвісті, десь знаходяться в полоні. Близько тридцяти ранені. Ну і фактично від нашої сотні залишилося там дуже мало. дванадцять чоловік вийшло, живі, здорові, і вивело з собою ще шістдесят військових. В чому біда? В чому проблема нашої війни, яку ми, на жаль, програємо? Біда в зраді. Сама абсолютно, сама така банальна і сама підступна зрада, зрада наших чинів, зрада наших генералів, зрада наших військових, які не вміють воювати, адже за роки незалежності в них не було війн, вони займалися тільки тим, що пили горілку, розкрадали військове майно, на жаль, адже ми поїхали в Артемівськ, де стоять наші танки, стоять БТРи, БМП стоять. Ми хотіли, якщо чесно, брати штурмом, забирати ту важку техніку і йти з нею на фронт, тому що інакшого шляху не було. Ми туди під'їхали, але що ми побачили? З п'яти танків можливо скласти один, і то ще треба час. Там мотора нема, там ще якихось запчастин нема. На жаль, воно вроді би для галочки, воно все стоїть. Кількість вона є, але армії у нас на сьогоднішній день немає. Що робити? Як бути? Ну, я вам скажу так, з фронтів відійшли фактично всі військові. Я коли читаю новини, що ми там відвоювали Новоазовськ, в той момент, коли під, вже четвертий день під Новоазовськом ми сидимо, стримуємо танки противника, але сидимо в безім'янному. Нам розказують, що ми особисто, мабуть, якісь хлопці, яких я не бачив, відвоюють Новоазовськ. Ким? п'ятнадцять чоловік проти п'ятнадцяти танків?
Решта всі в Іловайську в оточенні, всі добровольчі батальйони були в оточенні. Два кольця оточення, всі прекрасно знали, хто там є, чого вони варті і що з ними треба робити. Нам сказали, ви піднімаєте білий прапор, здаєте всю зброю і виходите живі, здорові. І дійсно, вони показали навіть приклад, вони військову частину випустили, дев'яносто третю, частину дев'яносто третьої. Але наші там джерела нам повідомили, що хлопці, Дніпро один, Донбас живими ніхто не випустить. Кажу, вас всіх розстріляють, тому хлопці прорвалися з боєм. Я скажу так, е- прорвалося вдало, тому що процентів п'ятнадцять-двадцять ми втратили, решта хлопці вийшли. Нехай вони ранені вийшли, нехай вони там не будуть працездатні, але вже наша, скажімо так, турбота як побратимів, я знаю точно, що я зможу працювати і для себе, і для тих хлопців, і забезпечити як свою сім'ю, так і сім'ю тих побратимів. Це мені, чого би це мені не коштувало. Але ці люди знають історію, вони бачили, що відбувалося, вони знають, хто зрадники. Ці імена будуть названі. І я думаю, що ці імена не тільки будуть названі, ці люди будуть, понесуть безпосереднє покарання, і ті хлопці ще до них прийдуть.
Чи є рішення? Є рішення. Особисто наші хлопці, які вийшли, ми відпочинемо і ми переходимо на партизанську війну. Ми туди вернемося, але ми туди вернемося партизанами. І повірте, це буде набагато ефективніше. Тому що жоден генерал не буде знати, де ми є, що ми є і як з нами боротися. Нас бояться, тому і нас хотіли знищити. Але я кажу, нас не знищити. Це ви розкажіть в Афганістані, яку, яка армія виграла Афганістан? Чи може американська армія виграла, скажіть, будь ласка, у В'єтнамі? Ні, ніколи. Партизани виграли і в Афганістані, партизани виграли в В'єтнамі, і ми виграємо в Україні. Розумієте? Це все популізм. Армія виграє. Немає в нас армії. У нас є люди, у нас є патріоти, які готові захищати. Ми чотири дня, п'ятнадцять чоловік з ер пе ге тримали п'ятнадцять танків. І вони не пішли. Вони, вони по сьогоднішній день на Маріуполь не пішли, тому що вони думають, що ми знаходимося